Друзі, вітаю! Маю знову свіжий автомобіль на продаж. Це Opel Vivaro 2019 року експлуатація, 18-го виготовлення. Він куплений на лізинговому аукціоні за кордоном, по Україні він не експлуатувався. Це довга база, 1.6 дизель. Фішка авто складає, що в нього 124 тисячі пробігу. На хорошій зимовій резині. Вона нова. Michelin. Без пошкоджень по кузову, також технічно бездоганному стані. Задні двері без пошкоджень, дуже часто бувають. Є парктроніки, також є форкоп, є задня камера. Грузовий відсік авто в ідеальному стані, він груз не возив. Тут були стелажі. Бачите, який стан арок. Також підлога не витерта. Перегородка в ідеальному стані. Також дах автомобіля не пошкоджений. По правій стороні зауважень немає. Резина вся однакова. Тут також все гарно. Капот не посічений. Також задній, передній бампер і фари в гарному стані, вони як нові. Автомобіль було мінус 20, заводиться ідеально. Салон авто дуже в гарному також стані. Є бардачок, кондиціонер. Покажу вам по сервісу. Останній сервіс був 116 тисяч 23 року. 116 тисяч 23 року. Він був пройдений недавно.
Зі сторони водія також все гарно. Електродзеркала, склопідіймачі, є автономний обігрівач. Це дуже гарно, бо коли мороз, ви включаєте його, машина нагрівається дуже швидко. Сидіння не перешивалося, є підлокітник, також кермо не потерте. Зараз заведемо її. Помилок немає ніяких. Автоматичні дальні і ближні, також датчик дощу, навігація є в авто. Є задня камера. Покажу, що вам під мотором, під капотом верніше. Там нічого не милося. Моторчик працює ідеально в ній. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.